Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Зима на носі, а дім в руїнах. Тарас Тополя поскаржився на владу. Лідер гурту «Антитіла» та волонтер Тарас Тополя розповів про наслідки нещодавнього удару по Києву, внаслідок якого постраждала його квартира. Він заявив, що влада приділяє недостатньо уваги даному питанню. Музикант зазначив, що вибуховою хвилею було пошкоджено практично все майно та елементи житла. За словами Тополі, сила вибуху вибила навіть вхідні двері. Більшість меблів виявилися зруйнованими, а стіни були посічені уламками. Наразі в квартирі тривають ремонтні роботи, однак відновлення потребує майже всього приміщення. Квартира повністю відновлюється не з нуля, відсотків на двадцять. Можливо, в деяких кімнатах підлогу не змінювали, зазначив він. Також Тополя наголосив на відсутності належної реакції з боку міської влади. Музикант звернув увагу, що фасад будинку досі не відновлений, і за його спостереженнями активних дій в цьому напрямку не проводиться. Тарас підкреслює, що вже літо закінчується і зима на носі, а питання відбудови зруйнованого житла залишається невирішеним. Як завжди, багато бюрократії, мало діла, багато слів, резюмував фронтмен «Антитіл». Друзі, також хочу нагадати, що в багатьох ЗМІ оприлюднено кадри наслідків багаточисленних атак Росії по столиці, під час якої серйозних руйнувань зазнала й оселя Тараса Тополі. Віктор Розовий в інтерв'ю розкрив деталі особистого життя і причини розлучення з Ольгою Мерзлікіною. Спочатку випуск опублікували в одному варіанті, а згодом перезалили, видаливши деякі фрагменти. Обидві версії відео викликали шалену дискусію у соцмережах. Інтерв'ю виявилося скандальним і чого тільки не пишуть. Під самим відео люди емоційно прокоментували інтерв'ю. Користувачі писали зокрема таке: «Подяка Раміні, що розкрила всі нюанси, і тепер українські жінки побачили, яких чоловіків потрібно уникати. Оце випуск, давно такого срача не було». А інші коментують так: «Боже, він звичайна людина, така як і інші, з такими самими недоліками та потребами, як ми і всі. Проблема в тому, що люди ідеалізують знаменитостей і надто жорстко критикують і оцінюють їхні поступки. Таке стається в кожних третіх відносинах, просто про це не верещать на всіх ютуб-каналах. Що також правда, друзі. Або таке. Віктор дуже чітко дав зрозуміти, що зневажає жінок, і Раміну в тому числі. Мені жаль всіх, хто поруч із ним. Можливо, він колись зміниться, але це не точно». Нагадаю, гуморист в інтерв'ю розповів подробиці сімейного життя з Ольгою Мерзлікіною. Зокрема, він заявив, що тричі зраджував колишній дружині. Вперше це сталося до повномасштабного вторгнення у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Розовий пояснив зради тим, що не влаштовувало інтимне життя з Ольгою. Водночас він не шкодує про свої дії, однак зраду з боку жінки не пробачив би. У підсумку ж Віктор сказав, що не жалкує про сказане у скандальному інтерв'ю, і йому байдуже на хейт в його сторону в соціальних мережах. Друзі, також потрібно сказати, що у Віктора Розового вже з'явилася нова дівчина, і незабаром про це я розкажу.
Лідія Таран розповіла про стосунки з колишнім Андрієм Доманським, який був рупором руського міра та зник у дві тисячі двадцять другому році. Лідія розповіла, що не підтримує зв'язок з екс-обранцем. Окрім того, ніяк не впливає на його комунікацію із їхньою спільною донькою Василиною. Зокрема, Таран розповіла, що вона не узгоджує з Доманським питання про життя дівчинки, як, наприклад, виїзд за кордон чи навчання. Як сказала Лідія, Василині вже майже вісімнадцять років, вона вже доросла, щоб якось самій організовувати своє спілкування з батьком, так, як вони хочуть. Я не медіатор, це ж не маленька дитина, якою треба керувати. Це вже абсолютно їхні стосунки удвох. Я до цього не причетна. Це якби вона ще маленька була, щось треба узгоджувати. А зараз уже ні, сказала Лідія Таран. Також вона зазначила, що не хоче розповідати про Доманського публічно. Адже в їхній історії вже давно поставлено крапку. У першій половині життя я вже достатньо ділилася особистим, провела багато років у доволі публічному просторі. Тоді і соцмережі тільки з'явилися, і жовта преса. До кінця ще не були зрозумілі нові правила гри. Наразі ведуча не хоче ділитися із громадськістю своїми сердечними справами. У дві тисячі двадцять першому році Андрій Доманський хотів поїхати в Білорусь, аби провести улюблений фестиваль Олександра Лукашенка «Слов'янський базар». Це спричинило серйозний резонанс в суспільстві, тож ведучий відмовився від запрошення. Із початком війни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Доманський несподівано перевзувся. Записав звернення до співгромадян українською мовою, під час якого похвалив волонтерів за старанну роботу і кілька разів повторив слово «полуниця» та «паляниця». Однак у мережі не повірили в щирість ведучого, тож пригадали його проросійські вислови і залишили негативні коментарі. Аби позбутися хейту, він видалив свої мережі. У дві тисячі двадцять третьому році стало відомо, куди зник Андрій Доманський. Як розповів ведучий Слава Дьомін, його колега приїхав до однієї з країн Балтії – Естонії, Латвії чи Литви. Він також зазначив, що Доманський перетнув кордон на законних підставах, як багатодітний батько. Друзі, а що ви думаєте про це все? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Я ж, як завжди, дякую вам за перегляд відео, за коментарі, лайки та підписку. Всього вам найкращого. До нової зустрічі. Пока.